У житті Даші було не солодко. Її батько героїчно загинув у гарячій точці, коли вона була ще маленькою. Мати виховувала дівчинку сама, тягнула лямку, намагаючись забезпечити доньку, але виходило це у неї погано. Мати Даші, Вероніка, була хворобливою. Іноді вона місяцями не виходила з лікарняного, аж поки роботодавець не починав натякати, що вічно хворі працівники йому не потрібні. У черговий раз, звільнившись за власним бажанням, мати замикалась у кімнаті і ридала в подушку від безсилля. Грошей їм із мамою завжди не вистачало. Іноді на вечерю був лише хліб, який дівчинка вмочувала у підсолене соняшникове масло, або порожні макарони. У класі вона була одягнена гірше за всіх. Діти бувають жорстокими, вони кажуть те, що бачать. У класі Даша вважалася аутсайдеркою, біднотою. Про її одяг говорили всі дівчата. Вона звикла до глузувань однокласниць, що шепотілася на задніх партах про те, що й сьогодні Даша прийшла в заштопаній кофтині. Коли Даші виповнилося 14, не стало її мами. Виховувати племінницю взялася тітка, рідна сестра покійної матері. Та й там життя кращим не стало. Тітка Клава називала дівчинку дармоїдкою, ледаркою, хоч у самої охоти ні до роботи, ні до ведення господарства не спостерігалося. Клавдія одразу втямила, що Даша вже досить доросла, можна й до хатніх справ долучити. Тітка навісила на племінницю всі домашні обов'язки, ще й за вином у найближчий магазин ганяла дівчинку, у той самий, де спиртне могли дати в борг, бо там працювала її найкраща подруга. Тітка Клава полюбляла ввечері пригубити червоненького. Коли грошей на вино не було, не цуралася бігати до сусідки по самогон. Наприкінці місяця вони удвох макали хліб в олію. Гроші в руках Клавдії не трималися. Роздавши борги, тітка з племінницею залишалися на мілині. Під хмелем Клава постійно заводила одну й ту ж пісню. «Коли ж ти вже заміж вийдеш?» Цим вона часто доводила дівчину до сліз. У тієї самої подруги, що продавала вино Даші для тітки, був син. Евеліна працювала в магазині свого ж сина. Клавдія люто заздрила достатку їхньої родини. Не раз вона заводила розмову з Дашею. «А тобі подобається синок Евеліни?» Та дівчина лише мовчки відводила очі. Коли Даша стала повнолітньою, Клавдія почала її активно сватати, розписуючи ситу родину з сином Евеліни.
Але думала вона не про щастя дівчини, а про власне благополуччя. Якщо Даша стане дружиною власника магазину, то її не скривдить. Можна буде ходити в магазинчик навіть без грошей. А якщо поріднитися з щедрою Евеліною, та ще й продукти стане давати даром, і борги тоді можна буде не віддавати. Клавдія заборгувала подрузі значну суму. Але доросла племінниця не поспішала вводити тітку в вигаданий нею ситий світ. Завжди покірна Даша раптом вперлася. Почала кричати, що не збирається вирішувати тітчині фінансові проблеми, бо набридла вона їй, щодня сідала на вуха і схиляла до заміжжя з сином подруги. Одного разу Даша не витримала. «Я ваші фінансові проблеми вирішувати не збираюся!» Потім племінниця грюкнула дверима і пішла. Повернувшись згодом, Даша зібрала небагато речей, захопила з собою скарбничку, про яку тітка не знала. Вона почала відкладати по копійці ще з дитинства. Як виявилося, накопичених грошей мало б вистачити на оплату кімнати.
Дівчина також не забула прихопити ордени батька та нагородні документи. Нагороди були єдиною пам'яттю про загиблого тата. Один з орденів став для Даші талісманом. Грошей вистачило не лише на скромну кімнату в старенької орендодавиці, але й на першу їжу. Переїхавши від тітки, дівчина замислилася, як їй жити далі. Іти вчитися не було й мови. Потрібно платити за кімнату і на щось жити, поки триватиме навчання. Якось у супермаркеті Даші дали безкоштовну газету з вакансіями. Пропозицій було багато, але майже всі вимагали профільної освіти. Даша її не мала, жоден варіант не підходив. Вона навмання набрала номер підприємства, де шукали прибиральницю. Куди її ще могли взяти після школи? Залишалося лише шваброю по підлозі ходити, заробляючи цим нехитрим ділом на їжу. Відділ кадрів прийняв її одразу. Через особливо дружній колектив прибиральниці тут не затримувалися. Офіс був у бруді вже 3 дні. Підписавши трудовий договір, Даша одразу взялася до обов'язків. Зайшовши до однієї з кімнат, де стояло безліч комп'ютерів і сиділи офісні працівники, Даша старанно почала мити підлогу. «Це що за сморід? Я не зрозуміла!» Даша здригнулася від різкого крику просто у вухо. Кричала гарна, але дуже зла дівиця. Вона мала ту отруйну красу типових лиходійок. Чорні брови дугою, мигдалеподібні злі очі, волосся кольору воронового крила, високі скули, точене підборіддя, навіть відьминська прядка зі смоляного волосся на лобі була присутня. Достатньо було одного погляду, аби зрозуміти – перед тобою красуня злюка. «Що витріщилась, не чуєш, що швабра тухлятиною тхне? Іди промий її з мийним засобом», – владно наказала отруйна красуня.
Проходячи повз двох хлопців біля виходу, Даша почула, як вони перешіптуються, оцінюючи її фігуру і інші принади.
Даша також була симпатичною дівчиною, але на відміну від своєї візаві, яка погнала її промивати швабру, її краса була ніжною, м'якою. У Даші були добрі риси обличчя, великі сірі очі, високий лоб, дитячі пухкі губи, світле густе волосся, зібране у недбалий кінський хвіст звичайною махровою резинкою. Навіть стара, давно не модна мішкувата одежа не приховувала її тонку талію і високу груди. Сором'язливо опустивши очі вниз, зі шваброю в руці, вона нагадувала хлопцям бідну попелюшку, яку щойно облаяла дочка злої мачухи. Цими спостереженнями вони ділилися тихим шепотом, щоб їх не почула офісна цариця Маріанна. Саме вона облаяла Дашу і вже за мить із захватом обговорювала з колежанками кожну річ її бідного гардеробу. Даші хотілося зламати швабру об коліно і послати всіх до дідька, але спогади про власне тяжке становище стримали її. Не давши волю емоціям, дівчина промила швабру, повернулася до офісу і знову заходилася мити підлогу, не звертаючи уваги на глузування жіночої частини колективу. Кожен день, проведений на роботі, здавався отрутою. Маріанні вдалося налаштувати проти нової прибиральниці не тільки працівників, а й керівництво. Лише один хлопець співчував дівчині, той самий, що при першій зустрічі назвав її попелюшкою. Одного разу він нишком чекав на Дашу біля офісу, бо робочий день прибиральниці закінчувався пізніше, ніж у інших працівників. Дочекавшись, Ігор запросив її до кафе. Вони весело базікали, Ігор здався Даші відкритим і добрим хлопцем. Але вже наступного дня в одному з довгих коридорів офісу до неї підійшла одна з подруг Маріанни. От ти й дурепа, знайшла з ким закрутити. Ігор – хлопець Маріанни, вони збираються одружитися.
Вона ж тебе зітре в порошок, якщо я їй розповім, що ти ходила з ним у кафе. Мар'яшка скоро стане завідувачкою відділу, от тоді тобі буде весело, єхидно сказала дівчина. Наступного дня Дашу чекав неприємний сюрприз. Коли вона зайшла до кімнати, де працювала Маріанна, там заграла пісня «Здравствуй, дівчино, секонд-хенд». А сама Мар'яшка з серйозним виглядом почала питати в неї, на якому блошиному ринку можна купити таку ж вінтажну кофту, як у Даші.
Побиті черевики на ногах дівчини Маріанна назвала раритетом надлишкового НКВС і іспанськими чоботами, вигадуючи все нові вишукані знущання з кожною речі з гардеробу дівчини. Присутні при приниженні Даші співробітники чемно хіхікали над злими жартами Маріанни, не бажаючи сваритися з єхидною кар'єрісткою. Більше Ігор ніколи не кликав Дашу до кафе. Випадково діткнувшись у коридорі з молоденькою прибиральницею, хлопець зніяковіло ховав очі і відводив погляд. Він не міг дивитися в очі дівчині, яка йому так сподобалась. Йому було соромно і гидко через власну зраду. Адже він хіхікав разом з усіма присутніми при спектаклі, розіграним Маріанною. Йому вже давно розподобалася Мар'яшка, але він не сміг навіть натякнути, що їм варто розірвати стосунки. Ігорю подобалась робота в офісі, влаштовувала зарплатня, він не хотів ризикувати сваркою з майбутньою керівницею відділу. Подібних до Ігоря прийнято називати пристосуванцями. Хлопець сподівався на кар'єрне зростання, завоювати місце під сонцем будь-якою ціною, навіть зрадивши щойно зароджене кохання. Після цькування, влаштованого прибиральницею, що посміла претендувати на її нареченого, Маріанна скидалася на вельми поважного вампіра. Цариця офісу була вкрай задоволена публічним приниженням Даші, настільки, що навіть на деякий час залишила юну прибиральницю у спокою. Піднята було голова самолюбства в душі Даші тут же зіштовхнулась із суворою реальністю. Якщо вона кине цю роботу, ризикує залишитись без заробітної плати. Підписуючи договір, вона не прочитала його уважно, але пізніше, коли прийшла до відділу кадрів поговорити про звільнення, їй повідомили, що якщо вона піде раніше обумовленого терміну, не відпрацювавши хоча б одного місяця, то ризикує не отримати ані копійки. Нібито це було прописано в трудовому договорі. Втрачати зароблені гроші було шкода, тому довелося залишитися. Гроші зі скарбнички майже всі закінчилися. До того ж, тепер Даша піклувалася про маленького улюбленця. Вона не могла залишити голодним Мартина, маленьке біле кошеня, якимось дивом пробралося до офісу Даші. Довелося ховати його від злої Мар'яшки до кінця робочого дня. Добра душа не змогла залишити безпорадного місячного кошеня на вулиці, забрала додому. Добра бабуся, в одній із кімнат якої жила Даша, була зовсім не проти котика. Даша назвала кошеня Мартином. А коли грошей майже зовсім не стало, дівчина ділилася з улюбленцем останнім кефіром. Довгоочікуваний день видачі зарплатні збігся з днем, коли офіс збирався відвідати бос. Він був головою всієї мережі філій та підприємств.
Боса боялися всі, окрім Маріанни. Їй вдалося втертися в довіру до колишнього військового. Шефові подобався її гострий розум, хижа краса, сміливість і зухвалість. Коли керівництво здійснювало обхід своїх володінь, шеф не оминув увагою відділ своєї улюблениці. Побачивши його, Маріанна встала з місця і поспішила назустріч, випадково зачепивши ліктем паперовий стаканчик з недопитою кавою, який стояв на підлокітнику масивного комп'ютерного крісла. З беззвучно впалого на підлогу стаканчика вилилися залишки кави. Швидко пхнувши брудний стакан ногою під стіл, Маріанна розпливлася в привітній усмішці і підійшла до начальника.
Добрий день, Микола Івановичу. Що ж ви так давно не приїжджали? Ми засумували без вас. Маріанна вміло склала красиво окреслені губи трубочкою, наче хотіла поцілувати шефа. Потім кинула мстивий погляд на Дашу, яка витирала серветкою ксерокс, і продовжила. Хоча, знаєте, тут не засумуєш, кадровик набирає незрозумій кого. Нова прибиральниця погано прибирає офіс, доводиться сидіти в свинарнику. Маріанна м'яко взяла під руку шефа і підвела до свого робочого місця, вказавши пальцем на пляму від пролитої кави. Зображаючи гнів, Маріанна кивнула в бік Даші. Бачите? Ну от бачите, як прибирає наша прибиральниця. Моє робоче місце взагалі ігнорує, не прибирається тут зовсім. У мене тепер особисто брудно і запилено. Микола Іванович насупив брови. Він був ще зовсім не старим чоловіком, імпозантним, кремезним, з військовою виправкою. Маріанна чудово знала, що педантичний шеф не терпить безладу, тому вирішила підставити вискочку, яку вважала своєю суперницею. «Зайдіть до мене в кабінет», – кинув начальник, йдучи. Його тон не віщував нічого доброго для Даші. «Чому в офісі безлад? Чому ви так погано виконуєте свої обов'язки?» Шеф уважно розглядав палаюче від сорому обличчя збентеженої дівчини. Було прибрано добре, звідки взялась пляма й бруд, невідомо. «Не знаю», – насилу видушила з себе Даша. «Просто мене в офісі не люблять. Маріанна постійно чіпляється до мене. Може, вона спеціально розлила каву. Вона просто хоче, щоб ви мене звільнили». «А ну ж бо», – раптом осміліла перед начальством дівчина. Микола Іванович задумливо постукав по столу ковпачком ручки. «Ви наче хороша дівчина. Звідки така неприязнь у працівників до вас?» «Не знаю». «А ви у мене хто? Представтесь».
Даша назвала ім'я та прізвище. Почувши досить рідкісне прізвище, шеф завмер.
А по батькові ваше, як звали батька? Даша опустила голову та знову гордо її підняла. Батька звали Юрій, він загинув. Але бос перебив дівчину і договорив за неї. На Північному Кавказі він був моїм другом. Капітан загинув, діставши смертельне поранення. А мене врятував, витягнув з лінії вогню. Потім він надовго замовк. Даша стояла навпроти, переминаючись з ноги на ногу. Мовчанка затягнулася. «Ось як», – мовила Мар'яшка, – «дідівщину влаштував. Розберемось, іди працюй. Завтра накажу найняти іншу прибиральницю. Негоже, щоб донька героя шваброю по підлозі водила. Підеш вчитись. Мати жива?» Даша заперечно похитала головою. «Давно», – дівчина ствердно кивнула. «Сиротою залишилась. Жити є де?» Даша знизала плечима. «Жила в тітки, тепер кімнату знімаю». Шеф стиснув кулак так сильно, що аж кісточки побіліли. «Розберемося». Того дня Даша бігла до своєї орендованої квартири, не відчуваючи ніг від щастя. Перша зарплата і навіть більше, щедра премія. Забігла в зоомагазин, накупила паштетів для кота Мартина. Побачивши іграшку для кошенят, одразу ж придбала. Цього дня вона була дуже горда собою. Вона стала справжньою здобувачкою, змогла прогодувати і себе, і котика. А найголовніше – була щаслива. Шеф того ж дня розрахував ту противну Мар'яшку, яка так псувала Даші життя. Тепер ніхто не стане її принижувати через старий та негарний одяг, хоча вона вже цілком могла дозволити собі щось новеньке. Нагодувавши Мартина, дівчина побігла за обновками. А наступного дня було ще краще. Прийшовши в офіс, Даша з подивом побачила, що підлогу миє якась незнайома літня жінка.
До неї підступив кадровик, незвично запобігливо, з новим договором. Її взяли на посаду оператора по роботі з клієнтами. У другій половині дня приїхав шеф. Він знову покликав Дашу до себе в кабінет і вручив їй ключі від квартири. Ключі від другої моєї квартири, колись купив для майбутніх дітей, але дітей поки не сталося. Живи там, негоже доньці мого друга по орендованих кімнатах тинятись. Ой, а мого котика можна? Без Мартина ніяк. Шеф засміявся. Та хоч з алігатором переїжджай, квартира давно пустує, будете господарювати вдвох з котом. Забравши речі та Мартина, Даша тепло попрощалася зі старенькою, в якої орендувала кімнату, і переїхала до просторої трикімнатної квартири. Після переїзду вона не просто йшла на роботу, летіла, хоча й була простим оператором, майже не займалася дзвінками. Шеф ставився до неї як до рідної дитини, купив новий одяг, придбав побутову техніку для квартири, поступово вводив у справи фірми. Бездітний військовий бачив у Даші свою наступницю. Він хотів, щоб у разі чого вона змогла замінити його в управлінні офісами та підприємствами.
Тільки тітка Клава постійно бурчала, що на навчання грошей немає. Але друг покійного батька Даші наполіг, щоб вона вступила до університету на економічний факультет. Ігор, з подивом дивлячись на перетворення колишньої прибиральниці, на ставлення керівництва до неї, набрався сміливості і повідомив Маріанні, що їхні стосунки вичерпані. Це зовсім не зачепило Маріанну, вона давно вважала Ігоря безперспективним. Влаштувавшись на новій роботі, намагалась обхажувати сина свого шефа. Отримавши відставку від колишньої цариці офісу, Ігор спробував налагодити стосунки з Дашею, але вона вже добре знала йому ціну. На його пропозицію зустрітись на вихідних Даша відповіла коротко й холодно – відмовою. З подивом згадувала, як їй раніше міг подобатися цей хитрий пристосуванець. Як могла вона за ним страждати, плакати після його зради, коли він переметнувся до Маріанни. Де були мої очі? Що може подобатися в такій людині, як Ігор? Хіба що ця солоденька, приторно гарненька мармеладна мордочка. А я ще й плакала, картаючи себе за недалекоглядність. Одного разу, купуючи в зоомагазині корм для Мартина, Даша ненароком збила банку з паштетом із полиці. Але її спритно підхопила сильна рука. «Не економите на котиках, добрий корм берете», поставивши баночку назад, схвально кивнувши на пакет з кормом у руках Даші, сказав високий незнайомець. «Стараюсь, люблю його», – відповіла вона. «І я свого котяру люблю, він у мене савана, а у вас котик якої породи?» – поцікавився хлопець. «У мене теж породистий», – пожартувала дівчина. «Порода – російський з дворян. Пробрався якось до нас в офіс, я його підібрала, щоб одна зла колега з вікна не викинула. Так і залишився. Назвала його Мартин». Раптом Даша несподівано відкрилася незнайомцю. І не минуло й 10 хвилин знайомства, як вони вже базікали, наче давні знайомі. Архип розумів жарти Даші, а їй подобалась його відкритість і погляди на життя, якими він щедро ділився. Непомітно для неї Архип провів її додому. Вони ще довго стояли біля під'їзду, розмовляючи про все на світі. Не хотілося прощатися, але вже стемніло. Даша подумала, що, мабуть, не зовсім пристойно так явно симпатизувати хлопцеві у перший день знайомства. Але Архип випередив її думки. «Я не хочу йти, але так вимагає пристойність», – мовив він, ніби прочитав її думки. Піднімаючись сходами, Даша з подивом думала: а воно ж правда про імпульси, про єдність душ, про свою людину.
Усю ніч вона не спала, прокручуючи в голові сюжети з романів, де герої зустрічали свою другу половинку. Зранку, хоч і безсонна, Даша зібралася на роботу, але вперше за довгий час їй зовсім не хотілося туди йти. Вона хотіла бігти в зоомагазин, щоб знову знайти Архипа. В розмові вони навіть забули обмінятись телефонами. Яке ж було її здивування, коли, виходячи з під'їзду, вона побачила його. «Знаєш, я не зміг від тебе піти, лише збіг додому, щоб погодувати кота, і знову повернувся під твій дім. Усю ніч дивився на твоє вікно». Хлопець показав на вікна другого поверху, де жила Даша. «І ти теж не спала. Я бачив, що у твоїй спальні всю ніч горіло світло. Це доля, розумієш? Так було призначено. Ти моя, а я твій. І крапка», – сказав Архип, пригортаючи дівчину, жадібно вдихаючи аромат її волосся.